На вулиці Мартинця, що в мікрорайоні Загір'я, нестерпний сморід. Люди скаржаться, усе через забруднення річки Млинівки, що протікає повз їхні будинки. Каналізація на вулиці Мартинця призначена для стоку дощової води. Однак люди запевняють, що туди потрапляють ще й каналізаційні стоки з усієї старої частини Калуша. Минулого року проблему намагалися вирішити, встановивши шлюз, який перекривав потік нечистот. Але сморід зник лише на кілька місяців. Цьогоріч мешканці будинків на вулиці Мартинця знову звернулися до влади з проханням про допомогу. Влада запевнила, що проблему ліквідовано. Однак як проводили роботи, ніхто не бачив.
От заява одержана 10 липня, підтверджено про те, що вони будуть розглядати. Сказали, що відповідь можна передзвонити і дізнатися, куди піде заява, тільки 14 числа. Відповідь до нас прийшла 30 липня, що роботи були виконані вже 10-го, тоді ж, коли і подавалась заява. Так що ми не можемо вірити в те, що ці роботи були виконані.
Сморід посилюється ввечері під час перепаду температури. Поблизу річки дитячий майданчик, однак гуляти з дітьми там дуже неприємно. Окрім того, докучають комарі та мухи, яких приваблюють нечистоти.
Жити так, як тут навколо тої річки, неможливо. Це всі сусіди знають. Тут ні вікно відкрите, ні нічого. Зараз от днем нема такого відчуття. Коли йде перепад температур вечором, це жах, це неописуєме. Це. Противогази тут не витримують.
Є й інша сторона медалі. Частина мешканців вулиці Мартинця встановленням шлюзу невдоволена, адже під час сильних дощів їхні будинки одразу затоплює. Комунальники стверджують, вони вже працюють над вирішенням проблеми, але це потребує значних капіталовкладень. Тому, коли вдасться догодити усім мешканцям Мартинця, невідомо. Громадські активісти ж переконані, що потрібно не так кошти, як правильний підхід до вирішення проблеми. Активіст Юрій Луцак стверджує, що через велику кількість нечистот річка Млинівка взимку навіть не замерзає. А тепер, коли річка геть обміліла, залишилися лише каналізаційні стоки, які, до слова, живлять озеро у міському парку Калуша.
Труба, яка на вулиці Мартинця, вона вийшла по висоті вище труби, яка каналізаційні стоки спускає. Тобто це не получився каналізаційний колектор, це получився септик, відстійник. І рано чи пізно воно замулить. Шуберта, як такого, щоб закривав, його взагалі не має бути. Якщо під час дощів буде надто велика кількість води, для цього існує на першій каналізаційній станції аварійний скид води.
Аби ліквідувати проблему, треба скерувати стоки зі старого міста на першу каналізаційну насосну станцію, що на Рубчика, каже активіст. А от індивідуальні забудовники на вулиці Мартинця можуть зробити власні септики.